Як в голлівудських фільмах роблять переходи між кадрами, зараз розповім на прикладі кінострічки «Aquaman 2». А в кінці на своєму відео покажу прийом для склейки кадрів. В цьому фрагменті кадри поєднані за рахунок руху камери навколо об'єкту. Спочатку це байк, а потім маяк. Але якщо уповільнити відео, то побачимо ще ефект прозорості, який, до речі, дуже часто зустрічається в цьому фільмі. Тут знову бачимо перехід за допомогою руху камери, тепер вже в одному напрямку. І знову перший кадр стає більш прозорим при уповільненні відео. А через те, що фрагменти підібрані схожого кольору, то склейка стає ще більш непомітною. А тут при перегляді ще першого шматочку відео, де акваріум з рибками, на задньому фоні з допомогою маски ми бачимо вже наступний кадр. І коли рибки upливають, то дії відбуваються вже навпроти айсбергу. А на цьому фрагменті можна побачити одразу три прийоми. Спочатку це рух камери вгору на першому кадрі і на другому так само. Друге – це перехід через воду, і третій знову накладання попереднього кадру з ефектом прозорості. А в цьому шматочку ми можемо бачити, як реалізований перехід за допомогою зеленого кольору. Коли камера стає повністю зелена і частинки розсіюються, то ми вже бачимо наступний кадр. А тепер покажу, як я створила безшовний перехід на своєму відео. Спочатку обираю фрагмент, який мені подобається, і обрізаю все, що зайве. Тепер уважно слідкую за рукою, бо якраз за допомогою руху склейка буде непомітною. Знаходжу момент, як рука вже трошечки заходить в дзеркало, і обрізаю на цьому фрагменті. Тепер переходжу до наступного файлу і шукаю фрагмент, де моя рука тільки починає відображатися в дзеркалі. Саме тут обрізаю все зліва і перевіряю, щоб перехід був реально непомітний. Супер! Тепер і ти вмієш робити так, щоб твої переходи ніхто не бачив. Тепер переходу до... Як аквастрічка. Супер! Тепер і ти вмієш робити так, щоб твої переходи ніхто не бачив.